Серед багатьох видів походів досить важко обрати той, який підходить за настроєм саме тут і саме зараз.
Однак ми знайшли для вас щось справді цікаве.
Усім привіт! Мене звати Софія Аврамчук, а поруч зі мною Назар Братащук.
І сьогодні ми вам розкажемо про похід, який ви не забудете ніколи. Водний. Водний похід – це завжди додатковий екстрим, адже ви не просто подорожуєте та досліджуєте все навколо, а робите це на воді.
І ні, вам не треба брати наплічники і йти пішки підкорювати Дніпро чи іншу річку поблизу. Усе значно цікавіше.
Перш за все, варто сказати, що водний туризм та відпочинок на воді – це різні речі.
Неважко здогадатись, що це не морська прогулянка на круїзному лайнері.
Так, Софійко, ти маєш рацію, в нашому поході не варто розслаблятися, адже щоб пройти шлях з певними перешкодами, потрібні витримка, зосередженість та певна фізична підготовка.
Не знаю, як ти, Назаре, а я фізично витривала.
Найпопулярнішим прикладом водного походу є рафтинг. Від нього рівень адреналіну точно підніметься. А сам рафтинг – це швидкісний сплав гірською річкою через пороги на надувному човні, тобто рафті.
Метою цього запливу є дійти до фінішу, оминаючи всі перешкоди на шаленій швидкості.
Кожен маршрут водного походу має свій рівень складності. Усього їх 6.
Для проходження порогів першої та другої категорії не потрібна особлива майстерність.
Так, на такі легкі маршрути можна брати навіть дітей.
На третьому рівні вже треба вміти трохи маневрувати, але все одно, в разі чого, пам'ятайте, впасти – це не страшно, тим паче ви матимете необхідний захист.
А от на наступних рівнях складності вже треба мати певну підготовку. Але не рафтингом єдиним. Ви можете відправитися у сплав річкою на інших човнах і отримати позитивні емоції.
Наприклад, сплав по Дністру на байдарках радше нагадує спокійну прогулянку, під час якої можна насолодитися природою навколо. До речі, байдарки та каное – це чудовий вибір, якщо ви початківець у водних походах.
На цих човнах легко навчитися плавати, і ви зможете подорожувати навіть на мілководді.
А ще популярним транспортом для водного походу є катамарани.
Ой, а я знаю, що це. Це судно, яке складається з двох корпусів І палуби між ними.
Так, Софійко, ти молодець.
Підготовка до водного походу нагадує підготовку до будь-якого іншого. Однак, окрім складання всіх необхідних речей, ви маєте також перевірити стан вашого судна, знати, як його збирати та розбирати, та що робити, якщо з судном щось станеться.
Тому новачкам раджу вирушати у водний похід з тими, хто робить це вже не вперше.
Як довго ви займаєтесь сплавами на байдарках?
Софійко, в 1975 році я прийшов з армії, відслужив армію і, будучи в армії далеко від наших місць, побачивши в телебаченні Карпати, гори, річки, і я в цьому році, як вернувся з армії, я почав займатися водним туризмом і водним спортом.
По якій річці ви вперше сплавлялися?
Це була річка Рата. От ми зараз знаходимося на березі цієї річки.
Як відбувається сплав на байдарках?
Для того, щоб сплавитися, ну, по-перше, ми сплавляємося тільки, коли гарна погода. Значить, вам треба мати спортивний одяг, або шорти, футболочку, обов'язково має бути бейсболка або щось на голові. От, помаститися кремом. Прибуваючи до нашу базу, ми вам видаємо байдарку. Вони бувають одномісні, але у нас переважно двохмісні. Вам буде видано весло. В двохмісній байдарці два весла. Значить, має бути байдарка, весло і обов'язково рятувальний жилет.
Наскільки небезпечною є така пригода?
Перевага нашої річки, що вона не є глибока. Особливо серед літа глибина може бути по пояс, ну максимум десь по груди. Тобто це є безпечно. Плавати на байдарці у нас безпечно.
Яку максимальну вагу може витримати байдарка?
У нас байдарки двох типів – спорт і стелла. Вони є двохмісні і максимальна вага 200 кг.
Як керувати байдаркою? Чи важко гребти одним веслом?
Це такий вид човна, коли ти пливеш і дивишся обличчям вперед. І в руках тримаєш одне весло, яке має дві лопатки. Одне справа, друге зліва. Тобто в байдарці, якщо байдарка двохмісна, то має бути два весла. У кожного туриста по веслу.
Як управляється байдаркою? Якщо ти грибанув по ходу справа, ось так грибанув, то вона попливе вправо і буде трошечки повертати вліво. Якщо ти грибанеш з лівого боку, то так само вона прямо і буде повертати, якщо ти вправо. Якщо ти двічі, тричі повернеш справа, то вона буде повертати весь час тобі вліво, протилежно. Це є перший вид грибків, а другий треба притормажувати. Тобто, якщо ти притормозиш справа, то вона різко поверне вправо.
Коли жителі Великих Мостів почали займатися сплавами?
Зараз ми знаходимося в Україні, але до 1944 року ця територія належала Польщі. В 1928 році польський уряд, тоді це була Польща, в Великих Мостах вирішило збудувати велику, найбільшу в Польщі поліційну школу. І от у нас є документально підтверджені матеріали і фотографічні, що при школі, а вона знаходиться на березі Рата, був збудований байдарковий причал. І у нас є фотографії, коли в той час молодь плаває на байдарках по великих мостах.
До речі, якщо маршрут вашого водного походу прокладений бурхливою річкою, потурбуйтесь про те, щоб ваші речі були як слід закріплені в човні.
Ну так, Назаре, бо підуть на дно годувати рибок.
Головне, Софійко, щоб це не були ми з тобою.
А для вас сьогодні працювала я, Софія Аврамчук.
І я, Назар Братащук. Па-па-па-па!
Па-па!